Про ситуацію в окупованих регіонах, тимчасово окупованих регіонах, про примусову паспортизацію, а так само про формування кадрового резерву поговоримо з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю.
Ну, отже, щодо кадрового резерву, давайте з цього і почнемо, адже уряд вже почав формування цього самого резерву для роботи на деокупованих територіях. Яких саме людей шукають або вже знайшли, і які в них будуть обов'язки безпосередньо, поки території ще залишаються в окупації?
Ну, власне, дійсно, уряд уже підготував проект постанови. Сподіваюся, найближчим часом ми приймемо про пілотний проект щодо кадрового резерву. Коли ми говоримо про формування кадрового резерву і підбір, так, людей, то ми кажемо передовсім, якщо це Крим, то це наші ветерани, наші корінні народи, ті, хто виїхали, тобто внутрішньо переміщені особи, які виїхали свого часу з нашого українського Криму і хочуть туди повернутися.
Угу. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, так, кого саме будуть долучати от, до кадрового резерву Криму, наприклад, колишніх мешканців півострова, те, що ви зазначили, які змушені були виїхати на підконтрольну територію, можливо, представників корінних народів.
Так, саме сьогодні, до прикладу, в мене була зустріч зі студентством, власне, з представниками корінних народів, які активно цікавляться, як можна потрапити до такого кадрового резерву. До нас, до речі, звертаються університети, де пропонують свої програми, як магістерські, так і заочної форми навчання, щодо навчання людей, які готуються так вступити до кадрового резерву. Також у нас є програми НАДСУ, це Національне агентство нашої державної служби, яке готує державних службовців. І все це разом ми будемо робити з Офісом Президента, де діє відповідна координаційна рада, і ми разом координуємось у цій роботі.
Тобто до моменту деокупації цих територій ці люди будуть проходити навчання, я правильно розумію, чи будуть якісь ще функції на них покладені?
Є різні форми, нам потрібні десятки тисяч людей. Хтось з них буде навчатися, а хтось працює уже так у відповідних ОВА або у органах правопорядку. Наприклад, нам потрібні будуть і Нацполіція, і ті, хто будуть забезпечувати стабільність і безпеку на цих територіях. Отже, по кожному напрямку формується кадровий резерв. Вчителі, лікарі, всі, хто потрібні для того, щоб територія відновилась і реінтегрувалась.
Е, Примусова паспортизація, давайте про це поговоримо і з'ясуємо, чи за якими ознаками визначати, ну, людину, скажімо, яка порушила закон України, є злочинцем чи колаборантом. От насильницька паспортизація триває на тимчасово окупованих територіях України і донині. Загарбники всіляко намагаються змусити, на жаль, українців брати паспорти Р Ф, позбавляють виплат, погрожують відключати людям електрику. Але що буде після цієї самої деокупації? Як зрозуміти, врешті, злочинець людина чи ні?
Дивіться, я дуже прошу, щоб ми розглядали питання насильницької паспортизації в широкому контексті, бо це має велике значення. У нас сьогодні триває повномасштабна війна. Ми готуємось до деокупації, в тому числі збройним шляхом. Деокупація буде в осяжному майбутньому, і ми говоримо про місяці, навіть не про роки. Коли ми говоримо про ворожу паспортизацію, то український уряд розглядає такий процес на тимчасово окупованій території як акт агресії на рівні зі зброєю. Це ворожий інструмент, яким ворог намагається легітимізувати своє перебування на українській території. Ми не визнаємо жодних законів, жодних документів і тим паче ворожих паспортів на тимчасово окупованій території. І я хочу пояснити, що, до прикладу, бабуся, яка для того, щоб вижити, для того, щоб купити ліки, отримала російський паспорт і купила ліки, це одна справа. Та сама бабуся, яка отримала російський паспорт, купила ліки і пішла на вибори або агітувала, або брала участь у якихось квазі-умовних референдумах, це інша справа. Після деокупації будуть кожен кейс, кожну справу розглядати індивідуально. Досвід Харківщини і Херсонщини каже нам, що справедливість буде відновлена. Тому я хочу і заспокоїти людей на то, і попередити, бо кожна справа буде розглядатися в контексті тих подій і тих обставин, за яких людина брала або ухилялася від того, щоб взяти паспорт. Тому наша рекомендація як уряду залишається незмінною. Ухилятися від будь-якої співпраці з ворогом, за можливості не отримувати ворожі паспорти. Ще за більшої можливості виїхати, евакуюватися або дочекатися Зе Се У. Ми обов'язково туди прийдемо.
Також в окупованих областях існує надзвичайна загроза мобілізації для чоловіків, які взяли паспорт російський, і про це так само давайте поговоримо. Чи є у вас інформація, наскільки активно зараз окупанти роздають повістки і залучають наших людей до війни проти України?
Звичайно, що якщо людина отримала паспорт, то і є призивного віку, то майже у стовідсотковому відношенні вона буде або може бути мобілізована. Це ще один привід не рекомендувати отримувати паспорт на окупованій території і ухилятися всілякими способами, ухилятися від мобілізації. А те, що ворог це робить і використовує, це ми дійсно знаємо і це відбувається щодня.
На сам кінець, все ж, чи є можливість нині виїхати з окупованих міст, територій? Ви досі робите, напевно, спробу домовитися із загарбниками про зелені коридори. Як окупаційна так звана влада реагує на такі ініціативи?
Офіційних коридорів немає, однак люди виїжджають. Ми щодня допомагаємо людям виїхати. От, до прикладу, нещодавно нам вдалося допомогти вісімдесятип'ятирічній жінці виїхати з Криму, яка вийшла у Фейсбук з оголошенням: «Я не хочу брати російський паспорт, не хочу тут жити, я українка і хочу жити у своїй Україні». І нам вдалося через три країни її вивезти. До речі, вже інтерв'ю у неї брали пані Жанна, вісімдесят п'ять років жінці. Тому є можливість виїхати, треба виїжджати, не чекати і не здаватись на милість ворогу. Або тоді дочекатися Зе Се У, які прийдуть і відновлять і справедливість, і суверенітет нашої держави.
Що ж, пані Ірино, дякуємо вам за можливість поспілкуватися і долучитися до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами.